Мир Божий. Хочу зачитати з Євангелія від Матфія, 21 розділ з 14 вірша. Євангелія від Матфія 21, 14. «І приступили в храм до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. А первосвященники й книжники, бачивши чуда його, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували «Осана сину Давидовому», обурилися та й казали йому: «Чи ти чуєш, що кажуть вони?» А Ісус відказав їм: «Так, чи ж ви не читали ніколи із уст немовлят і тих, що ссуть, учинив ти хвалу?» І, покинувши їх, він вийшов за місто в Віфанію, і там ніч перебув. Амінь. Хочу всіх привітати з цим святом. Сьогодні одне із таких найбільших свят в християнстві. По-різному його називають. Ми розуміємо це як славний в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. Події розвивалися таким чином. Ісус Христос вже ось-ось мав закінчити всі свої служіння. Багато дуже часу перед цим було тих періодів, коли Ісус Христос зціляв. Багато було тих періодів, коли Ісус Христос людям хліба давав, коли Ісус Христос проголошував свою науку, і ось вже лишається дуже мало часу до того, коли Ісус Христос мав піти на Голгофу, там померти і воскреснути. За тиждень ми відзначаємо це свято перед Пасхою традиційно, і оцей славний в'їзд Ісуса Христа, він вже знову ж таки традиційно показує те в християнстві, настільки сильно і часто може бути перемінливим, взагалі перемінливою людина. Але я хотів би дещо про інше сьогодні подумати, і я би хотів порозмірковувати на таку тему «славити чи нервуватись». І, власне, і це ми прочитали з цієї історії про те, що взагалі трапилося в одній з таких періодів цього дня, коли Ісус Христос зайшов в храм, робив там чудеса. Я хотів би цю історію взагалі на декілька таких частин, верніше на три частини перед молитвою розбити, і потім будемо молитися. Перше, що я тут побачив, це те, що у цих дітей була хвала. Я хочу взагалі зрозуміти, звідки береться оця хвала, звідки в людини, яка просто собі живе, займається своїми справами, звідки в неї береться така хвала і така подяка, яка була в цих дітей. Друге, про що я хотів подивитися, це те, звідки ж береться оця така нервовість, оця ненависть, таке обурення, яке було у тих людей, фарисеїв. І третє, Це відповідь Ісуса, який все, як завжди, розклав по своїх місцях. І знову ж таки задати питання, з чим залишатися нам. Ну, коли я дивлюся на цих діток, які в храмі славили Бога, ну, я розумію, що це дуже благословенно. Діти, ми не знаємо, по скільки їм було років, чиї це були діти, ми не знаємо, хто були їхні батьки, ким вони були. Але що я зауважив, це те, що 21 розділ, він якраз і починається з того, що дорослі хвалять Бога, що дорослі славлять Його і виспівують Йому осана. І я думаю, що діти, вони просто повторяють. Звичайно, діти мають своє бачення, але діти повторили. Дорослі кажуть осана, діти повторили. Чого діти не повторили, принаймні ми про це не читаємо, так вони не розпинали Ісуса Христа, просто про це немає згадки. Але те, що діти повторили оце осана, це дуже благословено. Звідки у нас сьогодні може братися оце благословенне слово осана? І я хотів би побачити про те, що це слово осана і взагалі хвала, вона йде тільки від одного, від споглядання на Бога. І ми бачимо те, що у цих дітей не просто так з'явилося це слово. Вони бачили те, що говорили їхні батьки, вони бачили те, що говорили постарші. Але ми прочитали, що у 14 вірші Ісус Христос уздоровляв. Як можна було бачити, що Ісус Христос уздоровляє, зціляє, благословляє, воскрешає з мертвих, що Ісус Христос дає змісту життя? Як можна було утриматись і не сказати оце слово «Осана»? Діти, вони часто наслідують своїх батьків, і вони повторюють то, що їм говорять. І це показує тільки одне, що у них немає свого власного досвіду, їм немає на кого опиратися. Дуже часто просто батьки, ви спостерігаєте, хто батьки, як діти, ви сказали якесь слово, і вони просто повторили за вами. І дав би Бог, щоб це були хороші, благословенні, праведні Божі слова, які б тільки линули з наших уст. І хай би це не було щось інше. Але звідки у них взялося це слово «осана»? Від незахищеності. Коли ми говоримо слово «осана», у нас немає якоїсь нашої захищеності, ми не надіємося на себе. Ми не маємо якогось свого, ми маємо свій власний досвід, але ми на нього не покладаємось. Тому що ми розуміємо, що наш досвід, він нічого не вартий. Вартий тільки те, щоб шукати Бога, варто тільки те, щоб на нього покладати всі свої сили. І так було з цими дітьми. Їм просто було прийнято це слово «осана». Настільки їм було це легко побачити, як Ісус Христос щось робить, як Ісус Христос зціляє, воскрешає. І, звичайно, що їх дуже сильно Сам Ісус Христос подобався як той, хто і творить ці всі чудеса, і разом з тим є цим джерелом неймовірної осани у їхніх серцях. Протягом життя Ісуса Христа, ми бачимо то там, то в іншій ситуації з Ісусом Христом діти. Йому приємно проводити час з дітьми, йому приємно, щоб з таких уст лилася слава і лилася хвала. Діти, звичайно, це ті, які можуть просто в себе все впітувати. Я пам'ятаю, як в одному таборі там дівчинка просто з гілки взяла, мікрофон вирубила, і вона почала співати. Просто взяла якусь гілку і почала співати. Наскільки це просто, але наскільки це показує таку невинність і таку простоту. І я хочу зрозуміти, що ця слава, ця осана, вона береться якраз зі своєї немічності. Ніколи не може сказати осана людина, яка, ми це ще побачимо, яка не є немічною, яка вважає, що вона сильна, що вона щось може в цьому світі. Діти сказали цю осану. Ці люди, які йшли за Ісусом Христом, так само сказали осана. Звичайно, вони хотіли хліба, але я не хотів би сьогодні загострювати увагу на тому, що вони хотіли тільки хліба. Я розумію, що вони хотіли хліба, тому що вони були людьми, і Христос дав їм цей хліб. І ці дітки, які були, вони просто прийняли це слово «осана». І прийняли, звідки воно взялося, це в них були добрі ті об'єкти, яких вони були наслідувати, могли наслідувати. Я би хотів, щоб у кожного з нас побажати кожному з нас у цей такий святковий час, щоб у нас так само були ті об'єкти, ті люди, яких ми могли наслідувати, хороші, праведні, які так само говорять «Осана», а не говорять щось інше, щоб у нас були хороші друзі, хороші наставники. Тому що тільки з цього ми можемо бачити, ми можемо черпати хороші і правильні слова. І, звичайно, навпаки, якщо цього буде мало в нашому житті, то ми будемо говорити абсолютно інше. Цих дітей були наставники. Я не хочу говорити про якість цих наставників, що вони зробили через тиждень. Але я хочу зрозуміти те, що в них були наставники, і далі, крім того, що у них були наставники, вони самі бачили, вони просто самі споглядали Ісуса Христа, що Він робив у храмі. І їх це не могло не зачіпати. Вони просто радувалися, раділи, насолоджувалися тим, що робив Ісус Христос. І, звичайно, що це просто спричинювало тільки одне – осана. І далі, третє, звідки у них взялася ця осана, це те, що вони не вважали, що вони щось варті в цьому житті. У них немає, дітей ще немає такої якоїсь дитячої гордості, надмінності.
Тому що сказано, що це були малі дітки, да, можливо, вже у дорослішому віці все змінюється, але це були малі дітки, які просто з своїх уст говорили це слово «Осана». Хай би було так і в нашому житті. Але були інші, які нервувалися, яким це не подобалося. І звідки ж у них взялася оця злість, оця така, ну, можна сказати, навіть ненависть. Ну, говорять ці дітки, ну нехай говорять, це ж правильно, це ж чудово, але їм це не подобалося. І ми читаємо те, що друга частина цієї історії, сказано, що вони обурилися. І це слово «обурилися», воно означає таке крайнє роздратування. Воно означає незаспокоєння, воно означає те, що їм щось не подобалося. Ми бачимо таких людей в Біблії багато, які просто собі могли обурюватися тільки через те, що їх звичайний спосіб життя щось сколихнуло. Ну і можна згадати Ірода, який занепокоївся настільки, що він просто не знаходив місця собі, цей чоловік. Він обурився через те, що на його місце був цар. Ці люди обурилися через те, що хтось насмілився в тому місці, яке їм було дуже зручне, дуже комфортне. Вони там були самі такі правильні. І хтось у тому місці насмілився сказати дещо інше. Фарисеї, це були фарисеї. Коли ми про них читаємо, ну, я бачу тут те, що згадав одну із таких історій, коли ці люди любили першість. Ну, сьогоднішньою мовою, можна сказати, любили лайки. Це були ті люди, які любили, щоб їх хвалили, щоб їм просто про них говорили добре, щоб про цих людей все, що вони говорять, це так, це є істина, це правда. І ми бачимо те, що коли їх не запитали, то вони просто обурилися. І, звичайно, варто тільки людину переконати. Варто тільки переконати людину в тому, що вона робить щось дуже добре. Варто тільки людину переконати, що вона дуже добра людина. І вона вже критику не буде сприймати. І їй буде набагато важче сприймати критику. Багато людей, які досягли якихось... Була людина, да, яка, можливо, просто маленька людина, але коли вона піднімається, коли всі говорять, хороша людина, багато чого може досягнути. І, звичайно, що ця людина грубіє, черствіє. Осана не так часто виривається з її серця. І все знову ж таки, як у першому випадку, так і в другому випадку, у всьому суть якраз досвід.
Звідки береться це обурення? З свого серця, з свого досвіду. Як це? Я вчора міг зробити великі речі, я вчора міг зробити те і те, а сьогодні хтось може просто критикувати мене, хтось може робити якісь ті речі, які я не розумію. І сьогодні ми можемо багато що говорити про фарисеїв, але взагалі про них говорити не хочеться. Хочеться глянути на своє серце, чи є це обурення в моєму серці. І, звичайно, ніхто з нас не буде сьогодні обурюватися, коли дітки будуть у храмі, у домі молитви чи в будь-якому іншому місці славити Бога. Ми цим не будемо обурюватися. Але ми сьогодні можемо обурюватись дуже багато чим іншим. Сьогодні взагалі людство, коли ми на нього пильно поглянемо, і на себе в тому числі, досить таки нервове. І про це свідчить дуже багато різних випадків, дуже багато ситуацій. І знову ж таки, лишній раз не хочеться наводити статистику про те, як багато сьогодні психічних захворювань, але їх багато. І це показує про те, а психічні захворювання, як правило, беруться тільки з одного кореня, з неспроможності своєї власної. І звідси і взялося оця їхня реакція. Ісус Христос що робив? Зціляв, оздоровлював, давав хліб, хліб життя, а вони робити цього не могли. І ми бачимо те, що це спричинило, що вони просто обурилися. Ну як? Учора мене хвалили, учора всі казали, що які я добрі, а сьогодні просто все змінилося. І коли ми порівнюємо цих дітей, цих фарисеїв, ми бачимо тільки одну саму суттєву різницю. Ці діти, вони показували палець вверх. Ось кому осана, Богові Ісусу Христу. А ті люди показували пальцем на себе. І це є сама ключова взагалі думка цієї історії, на кого ми сьогодні показуємо своїм пальцем, що в моєму житті відбувається. І це відбувається не тільки в тому, що коли людина чогось досягає, але це відбувається і в зворотньому випадку, коли людина щось не може зробити, коли людина хворіє, коли людина має якісь проблеми, переживання. Фарисеї, вони будуть намагатися шукати вихід у своїх ресурсах, у своїх силах, своїх знайомих. А діти і ті люди, які хочуть говорити Ісусу Христу осана з чистим серцем, вони будуть шукати це у Бога. Ми розуміємо те, що ці фарисеї, ці люди, вони не мали на меті допустити чийсь авторитет. Я пам'ятаю, як один викладач до одного студента сказав приблизно наступне. Що ти розумієш в цій науці? Я 30 років вже викладаю. Я знаю краще. Щось подібне було у цих фарисеїв. Ну вони ж були авторитетами, і коли в їхнє середовище хтось зайшов, для них це було дуже важко сприйняти.
Хай би нас нічого не засмучувало сьогодні те, що нас немає взагалі засмутити, обурити, да, тому що саме таке слово тут вжити – обурити. І найцікавіше те, що вони так і залишилися з цим обуренням. Тому що третій епізод цієї історії, він показує дуже цікавий фрагмент. Сказано про те, що вони запитали Ісуса Христа, зробили це вони абсолютно правильно. І Ісус Христос в третьому фрагменті якраз Він що робить? Щоб поставити всі крапки, Він відкриває Боже Слово і показує, що це нормально, що цьому належить бути, що так має бути, вони мають славити, вони мають хвалити. І цікаво про те, що Ісус Христос це все їм розказує, і Він іде. І вони лишаються своєю ненавистю, вони лишаються своїми невирішеними проблемами, які взагалі проблемами і не були. Ці люди, вони не були проникнуті цією осаною, цією славою, цією хвалою. Були проникнуті ці діти. І знову ж таки, хотілося б більше, можливо, дізнатися про цих дітей, але історія закінчується тим, що діти, я впевнений, лишилися славити Бога. Можливо, вони вийшли на вулицю, а неважливо, я переконаний, що їхні серця, вони і далі були повні цієї хвали, цієї слави, цієї осани. А фарисеї, вони і далі були повні цієї жовчі такої, цього такого обурення. І це було у їхньому серці, в їхньому житті. А сьогодні ми прекрасно розуміємо, що це те, що дуже сильно руйнує, коли людина постійно чимось незадоволена, постійно щось не так. Взяти, наприклад, ще б одну таку хоча б ілюстрацію. YouTube. Дуже багато сьогодні в YouTube залишають коментарі. І є так звані люди, назвемо їх умовно, да, так, ну, такими дуже праведними, да, вони лишають коментарі. Під якимось відео, не мається на увазі якесь конкретне відео. І вони, керуючись своїм досвідом, лишають дуже такий гнівливий коментар. А такі, як ці діти, вони лишать такий самий коментар, але зовсім іншими словами. Тільки з однієї причини, що вони просто хочуть допомогти. Да? Як добре, щоб у нашому серці була отака культура, благословенна культура, допомогти, а не зруйнувати. Ну як було б цим дітям, коли просто ці люди, вони настільки сильно обурилися. Звичайно, що вони і хороших слів їм не говорили. Звичайно, що ці фарисеї, вони їх і не гладили, умовно кажучи, тому що вони хотіли тільки одного – собі слави. Як би хотілося, щоб сьогодні ми прийняли правильне рішення в своєму житті славити Ісуса Христа.
Проголошувати йому осанна кожного дня, щоденно, щоб це в моєму житті була практика. Тому що є за що, коли ми розуміємо, є за що проголошувати Богу слава, є за що його хвалити, є за що йому говорити хвала і багато інших слів. І коли ми перечитуємо псалми Давида і інших авторів, я просто надихаюся, я розумію, ну звідки у них постійно, ну такий потік слів, є їм за що славити Бога, і є. І вони і одну ситуацію згадають, як там то було, відбулося, як Бог їх, наприклад, Давида від Саула спас, або Давида ще від когось спас. І вони постійно собі це на розум приводять. Постійно їм є за що славити Бога, постійно їм є за що хвалити Бога. І немає в них отакого, коли вони славлять Бога, немає в них такого обурення, все погано. Вони славлять Бога, вони хвалять Його, вони розуміють те, що я маю розуміти, хвалити Бога. І я впевнений, що це буде неймовірно чудовим, неймовірно благословенним. Хай наш досвід не буде нам якоюсь перепоною на шляху до того, щоб ми славити Бога. Бо ми ніхто. Ми просто ніхто. Ми неймовірні піщинки на цій землі, на цій планеті. Але так не думали фарисеї. Вони думали, що вони є духовна еліта, що вони взагалі еліта, що вони щось вартують. Але ми розуміємо, що нічого ми не вартуємо, але неймовірно цінний є для нас Бог, який заслуговує неймовірної хвали, подяки, поклоніння з наших сердець. І щоб нічого нас не відволікало від цієї слави Богові, не омрачало, да, таке слово, не доставало нам якісь прикрощі, ті ситуації, що нам не зрозуміло, але навпаки завжди славили Бога і розуміли те, що цього хоче Ісус. І Христос іде з цього храму. Да? Він не став їх переконувати, Він не став їм там ще багато чого дуже розповідати. Просто цитата з Біблії, цитата з Слова Божого. Можливо, вони її зрозуміли, можливо, не зрозуміли, але життя своє вони не змінили. Як би хотілося, щоб ми сьогодні розуміли, що в нашому житті слава, хвала, подяка – це те, що хоче Бог. І сьогодні за нами вибір – нервуватися, бути обуреним, завжди незадоволеним, когось критикувати, завжди шукати винних, завжди шукати крайніх, завжди розуміти, що я щось вартую, що я найголовніший і так, як я знаю, так не знає ніхто.
Чи навпаки, покоритися перед Божим лицем, людей вважати не за своїми ворогами, а за своїми друзів, за своїх друзів, шукати тих наставників, які можуть нас ще більше до цієї хвали мотивувати, шукати тих людей, з сердець яких йде не такий попіл, не жовч, а правильні, правдиві слова, і наслідувати цих людей. Сьогодні за нами вибір, чи у нашому житті, коли у нас стається якась ситуація, важка ситуація, в котрий раз понадіятись на себе, який нічого не значить, чи понадіятись на Бога, який може вирішити нашу ситуацію, наш біль і допомогти нам. Я надіюся, що кожен з нас прийме правильний вибір. Амінь.